Літнє оздоровлення і відпочинок дітей у розпалі. За гроші, виділені з бюджету області і територіальних громад, а це понад десять мільйонів гривень, закуплено п'ятсот двадцять одну путівку для дітей вразливих категорій, військовослужбовців, тих, що загинули на війні чи зникли безвісти. Наразі сто п'ятдесят дітей уже відпочили.
Ці, що закуплені з обласного бюджету, це на п'ять мільйонів гривень обласний бюджет п'ятсот двадцять одна путівка, плюс на програми аналогічні, є в територіальних громадах теж розроблені програми, які теж на сьогодні виділили близько п'яти мільйонів. Але ми зараз ведемо з ними перемовини про розширення ще до десяти мільйонів гривень за рахунок територіальних громад на збільшення кількості і охоплення дітей пільгових категорій. Робота проводиться досить значна. В області розгорнуто сто сорок вісім пришкільних таборів з департаментом освіти спільно з освітою в територіальних громадах, де планують теж пройти літнє оздоровлення близько восьми тисяч дітей. І багато роботи проводить керівник обласної військової адміністрації і з перемовинами з закордонними нашими сусідами і донорами, які теж наших дітей оздоровлюють за кордоном. І зараз теж маємо домовленість на відпочинок в Австрії, теж із числа сімей дітей, які, батьки яких загинули внаслідок військової агресії.
Цьогоріч діти відпочиватимуть у місцевих базах, які пройшли відповідну верифікацію, при шкільних таборах, а також за кордоном, за кошти благодійників. Із загальної кількості сто шістдесят тисяч дітей в області програмою відпочинку планують охопити хоча б третину. Поки що точних списків не сформовано, адже закордонні партнери продовжують зголошуватися, а кількість місць у закарпатських закладах постійно змінюється.
На сьогодні у нас це від шістсот до тисячі гривень на одну дитину на один день з чотирьохразовим харчуванням, з програмами. Ми задіємо постійно наших донорів, які надають і психосоціальну підтримку, і різні заходи з оздоровлення. У нас приїжджає відомий композитор Джоан Осборн з Англії, який проводить музичну терапію для відповідної категорії дітей по закладам. У нас близько двадцяти закладів, які атестовані, які зараз приймають дітей, тому що багато дітей з різних областей теж відпочиває в наших закладах. І наші відпочивають на Закарпатті, а також в ближчим за кордоном наших сусідів і донорів, які фінансують відпочинок дітей в, в наших Венгрія, Словаччина, Чехія, Австрія.
Робота продовжується і в обласній адміністрації сподіваються, усі бажаючі і ті, хто цього потребує, матимуть належну програму відпочинку та оздоровлення. Наразі ведуть перемовини із головами громад щодо розширення програми відпочинку, а також працюють із закордонними донорами й організаціями, які готові профінансувати оздоровлення закарпатських дітей.